Напередодні у Тирасполі відзначили 211-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Біля пам'ятника Великому Кобзарю говорили про багатство його культурно-історичного спадку, читали вірші, покладали квіти.
Ранок вихідного дня біля пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку у Тирасполі людно. Представники української громади, навчальних закладів Посольства України. Усі прийшли уклонитися пам'яті великого поета.
Ми сьогодні святкуємо день народження генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Він геній не тільки українського народу, такі люди, як Шевченко, це геній людства. Його творчість охоплює такі поняття, такі ідеї, які рідні багатьом народам. Тому пам'ятників Шевченка у світі набагато більше, ніж всіх. Там, кажуть, більше 1200 пам'ятників в світі є Тараса Григоровича Шевченка. І це така особистість, яка не суто національна, а вона людська.
Два пам'ятники Тарасу Шевченку лише у Придністров'ї, у Тирасполі та Кам'янці. Його ім'я носить Державний університет. Творчість великого кобзаря вивчають у школах. Пісні на його слова виконують творчі колективи республіки. Його безсмертні поезії звучали і на мітингу.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Твори Шевченка перекладені більше ніж 150 мовами світу. У них закодовані послання майбутнім поколінням.
Він вібрав в собі дійсно всі таланти, які є від Бога. Це і співак, і поет, і письменник, і художник, і, мабуть, оцей симбіоз всіх цих мистецтв — це і є та багатогранність фігури, яка велич цієї фігури, яка втілюється у нашому великому Кобзареві. І ця людина стала дійсно гаслом для всіх і українців, і неукраїнців, тому що це дійсно прапор, на який рівняється дуже багато митців, людей творчих.
На Шевченкове свято до Тирасполя приїхали представники посольства України з почесною місією. Вони вручили посвідчення закордонного українця трьом придністровцям.
Від імені посла України в Республіці Молдова ми хотіли би вам передати наші вітання. І ми високо цінуємо той вклад, який ви робите в розвиток української громади, збереження української ідентичності, української культури.
Квіти Кобзареві і доземний уклін людині, чиє слово безсмертне і актуальне у будь-який час.
Далі урочисті заходи продовжилися в українському ліцеї. Тут провели екскурсію по Шевченківській світлиці, а також розповіли про Кобзаря, як про талановитого художника. Його творча спадщина – понад 1000 творів.
Це автопортрет Тараса Григоровича Шевченка 1840 року, таким, яким він був.
Портрети, пейзажі, ілюстрації до історичних творів, на стінах копії полотен Великого Кобзаря. Це лише маленька частка його багатого художнього спадку.